Мої вітання в ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні ми відзначаємо 20-ту річницю ухвалення Конституції України, головного документа, який визначає основні права та свободи людини і громадянина, окреслює найважливіші суспільні цінності, територіальний устрій та демократичні засади розвитку держави. У Полтаві державне свято почали відзначати вже зранку. Спочатку поклали квіти до пам'ятника гетьману Іванові Мазепі, організованому обласною владою. Представники міської влади, у свою чергу, віддали шану Тарасові Шевченку та загиблим під час Полтавської битви козакам.
Полтавці зібралися зранку 28 червня біля пам'ятника гетьману Мазепі з різних міркувань. Для когось День Конституції не лише державне, а й особисте свято.
20 років, як прийнята Конституція, це ж свято такого масштабу.
А декому з полтавців довелося зарання прокидатися, бо партія наказала. Стара примусова система в Україні досі працює. На покладання квітів деякі держслужбовці приходять далеко не за покликом душі.
По работе. <laughs> На работе просто, да, подписали про то, что надо прийти.
А Іванна разом із трьома дітьми вийшла ранковою Полтавою прогулятися і на свято потрапила несподівано.
У мене ось якраз дитина сьогодні спитала, як дитині можна в такому віці пояснити, що таке День Конституції. Сказала, що це така тоненька книжечка, в якій написано, що ми громадяни України, яких є свої обов'язки, яких є свої права. Так пояснила. Ну, думаю, що вона зрозуміла, а там будемо дивитися.
Гетьман Іван Мазепа теж свого часу долучився до конституційного процесу в Україні. Йдеться, зокрема, про Коломацькі статті, договір, укладений між козацькою старшиною і представниками московського уряду. Цей документ передував появі Конституції Пилипа Орлика.
Якщо Конституція була прийнята в 1710 року, то це зовсім невеликий час від тої Полтавської битви минув. Тобто вона осмислювалась верхівкою, козацькою верхівкою, і просто під впливом тих подій і вона була створена, щоб захистити ті завоювання козацької держави.
Представники обласної влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника гетьману Івану Мазепі, залишилися на святкову літургію в Свято-Успенському соборі. Урочисті церемонії біля монументів Тарасові Шевченку та загиблим козакам очолив міський голова Полтави Олександр Мамай.
У Полтаві погасили марки на спецконвертах, випущених до Дня Конституції України. Ця урочиста церемонія проходила одразу у кількох містах України. Взяли участь Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Київ. У Полтаві святкові марки гасили у приміщенні головного поштового відділення. Урочистості закінчаться у головному залі Верховної Ради України. Загальний наклад святкових конвертів – 20 тисяч.
Виконується штемпель з єдиною датою, яка незмінна. Саме в цьому його знаковість, більш такого штемпелю не буде ніколи. І такого спецпогашення, взагалі такого погашення не буде ніколи. Тому для колекціонерів це дуже цінна річ.
Додаткові 10 мільйонів гривень виділять постраждалим від стихії у Чорнухинському районі. Нагадаємо, буревій минулого тижня затопив сотні подвір'їв, погребів і городів. Вітер зірвав покрівлі, обвалив стіни. Сума збитків понад 16 мільйонів гривень. 7 мільйонів уже виділили з резервного фонду минулого тижня. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький особисто привіз постраждалим 200 листів шиферу, який у дефіциті у Чорнухах після бурі. Крім того, пообіцяв негайно вже 29 червня скликати обласну раду, щоб приєднатися коштами обласного бюджету до подолання наслідків негоди. Депутати голосуватимуть за виділення ще 10 мільйонів гривень до резервного фонду з подальшим перенаправленням їх на подолання руйнувань на всіх територіях, які постраждали від стихії. Про механізм отримання необхідних матеріалів та коштів жителів Чорнухинського, Лохвицького та Лубенського районів будуть інформувати голови місцевих рад, вирішили на засіданні штабу з подолання наслідків стихійного лиха. Допоможіть зберегти землю. Із таким проханням до нашої редакції звернулися мешканці села Крива Руда Семенівського району. За їхніми словами, понад 100 гектарів сінокосів та пасовищ хоче орендувати приватний підприємець із Кременчука Олександр Колотієвський. Для селян це справжня катастрофа, оскільки саме на цій території вони випасають корів та заготовляють сіно. Якщо у них заберуть ці гектари, людям просто доведеться продати худобу і залишитися без продуктів та грошей. Як люди відвоюють пасовиська, бачили Микола Янко та Костянтин Яхновський.
Історія з оформленням цих земельних ділянок розпочалася в 2014 році. Тоді Криворуцька сільська рада отримала дозвіл від Головного управління Держземагентства у Полтавській області на розробку проєкту передачі у комунальну власність сільської громади невитребуваних земель запасу за межами населеного пункту. Їх планували використовувати для сіножаті та випасання худоби. Проте оформлення триває й досі. Через 2 роки на ці ділянки поклав око підприємець із сусіднього Кременчуцького району. Дуже швидко він починає оформлювати відповідні документи. Не пасе задніх і сільська рада, каже голова Криворуцької сільської ради Наталія Далієва.
Проект на затвердження знаходиться в Держгеокадастрі в Полтаві.
На цю землю ще хтось також претендує.
На цю землю претендує Колотієвський Олександр Павлович. Він є батьком представника депутата у Верховній Раді Константина Євгенійовича Іщейкіна. І таким чином виходить, що на цю земельну ділянку два кадастрові номери.
Поки що місцеві жителі на цих площах випасають худобу. Олексій Базилевський 26 років пропрацював у цьому селі дільничним. Пенсію отримує невелику, тому щоб вижити, тримає худобу.
Ми відстоювали кожен сантиметр. Тепер без нашої згоди, без нічого. Я інвалід з ціпками. Дві корови тримаю. Мене останнє забирають, пенсія в мене 1200.
Невитребувані запаси земель Криворуцької сільської ради, крім сінокосів, планують розподілити між учасниками АТО по 2 гектари кожному. Нині в селі назріває революція. Скориставшись приїздом знімальної групи, одна з мешканок села передає послання керівництву держави.
Вирішують проблеми за жити. Є гроші, як так, як є. Є гроші, ти прав. Нема грошей, сказати. Чого приватним особам за 23 години оформляються документи, наші відштовхують. А тепер включайте. Звернення громадян Кривої Руди до Петра Олексійовича Порошенка, президента нашої країни, так? До прем'єр-міністра. Ми, якщо неправда, будете піднімати руку, якщо я не те кажу. Ми, жителі села Крива Руда, звертаємось до вас з тим, щоб ви нам помогли вернути землі за межами села. Землі ці безсовісно крадуться помічниками депутатів, родичами, батьками і так далі.
Сергій Ятло – довірена особа того самого претендента на 100 гектарів Олександра Колотієвського.
В будь-який час документи є, у них свої, в нас свої. Поставилися зі мною. На моєму місці міг бути друга людина, третя, п'ята, пічна.
Підприємець саме займається оформленням земельних ділянок і каже, що закон не порушував.
Злоба така незрозуміла злоба, безпідставна. Я звернувся до земельного відділу у Семенівському районі, де мені надали інформацію, яка є публічною, щодо незайнятих земель на території Семенівського району. Ну, вибір упав, чи випадково, чи я не знаю як, будемо рахувати, що випадково, на Криворуцьку сільську раду. У поле зору попали дві діляночки площею, ну, в межах 77 гектарів і 55 гектарів.
Після виготовлення проєктної документації Сергій Ятло звернувся до голови Криворуцької сільської ради.
Люди мене розуміють і кому це стосується, підтримує цю думку і тільки за. На диво вони мене дуже зустріли категорично, з ненавистю, можна сказати, і з тією позицією, що я хочу в них відібрати землю.
Сергій Ятло не розуміє, чому сільська рада і досі зволікала з оформленням цієї площі.
2014 року ваша голова, якій ви довірили представляти ваш інтерес, захищати ваші інтереси, все остальне, По непонятним, незрозумілим для мене причинам вона зволікала. Я це так розцінюю, як бездіяльність і зволікання. Задавайте, будь ласка, питання їй. Вона біля вас.
Він запевняє, що землі переорювати не збираються. Вже скоро тут буде пасіка.
Товарне СГ виробництво ми вести не можемо, а в такому плані, як бджільництво, ми могли б працювати. Планували провести корінне поліпшення на даних земельних ділянках.
Мешканцям Кривої Руди від цього не легше. Аби не втратити єдині пасовища та сінокоси, вони готові до непопулярних дій.
Ми не остановимося. І думаю, що навіть якщо приїдуть переорювати ті землі, я думаю, що люди вийдуть, стануть просто, не будуть вони людей орати. А ми просто станемо на тих землях і будемо стояти.
Роботи як такої зараз у селі немає, навіть й на різні не можна піти. У мене на даний момент дитина в АТО знаходиться, за що він воює? Покойний мій дідусь воював, він блокаду Ленінграда від першого до останнього дня видержав. За що він воював? Що оце вони добилися?
Якщо їхні вимоги не будуть виконані, селяни погрожують блокувати центральну автотрасу та залізничну колію на станції Веселий Поділ. Якщо знадобиться, то блокуватимуть і роботу Семенівської райдержадміністрації.
І до надзвичайних подій. У ніч на 26 червня у Горішніх Плавнях побили учасника АТО. Першою про напад на колишнього бійця 93-ї бригади на своїй сторінці у Фейсбук написала волонтер Ксенія Бикова. За словами жінки, одразу 9 осіб били військового, потім почали душити. Волонтерка впевнена, бійця побили за участь у АТО та зауважила, що спочатку поліція відмовлялася реєструвати заяву потерпілого. У свою чергу прес-служба Головного управління Національної поліції Полтавщини факт відмови реєстрації заяви працівниками поліції заперечує. Правоохоронці зазначили, що наступного дня близько 13 години до відділення поліції звернулися з заявою сусіди потерпілого, які повідомили, що 35-річний учасник АТО погрожував закидати їх гранатами. Зараз за фактом побиття у Горішніх Плавнях відкрито кримінальне провадження та триває слідство. Місто Кобеляки відсвяткувало 375-ту річницю з дня заснування. До масштабного святкування готувалися майже місяць. Щоб вразити всіх, запланували церковний передзвін, спортивні змагання, парад вишиванок, запросили народний дівочий оркестр і зірок шоу «Ікс-фактор». Програма цікава, але вражає зовсім інше. А саме місцеві жителі. Серед них чемпіонка Європи з неординарного виду спорту та 77-річний велосипедист. Як все було, далі у сюжеті.
День міста у Кобеляках відзначають з неабияким розмахом. Якщо ви звикли до звичайних концертів на честь річниці свого міста, тут все по-іншому. Тут і спортивні змагання, і церковні передзвони, і парад вишиванок, і оркестр з популярними хітами. Виникає лише одне питання – з чого почати, куди завітати?
У Кобеляках 9 година ранку. Останні приготування до Дня міста. Починають святкування з молитви в храмах за єдність народу, за місто, за Україну. Усі храми міста починають передзвін. Спортивними заняттями вирішили не виснажувати. Жителям і гостям районного центру пропонують обрати те, що по душі, наприклад, шашки та шахмати.
Там мы только сыграли в шахматы.
Шахматы играют. Соревнования.
Как часто собираетесь?
Так это по случаю редко, по случаю праздника.
Редко.
Наступна пропозиція – змагання з армреслінгу. Бажаючих показати свої сили понад 40 осіб. Серед них і чоловіки, і жінки, і дітлахи.
Змагання відбувається в рамках міні-шоу, тому що деякі спортсмени наприклад, серед дівчат були учасниками міжнародних змагань. Наші кобелячани отримали перемоги на міжнародних змаганнях. Це чемпіонат Європи, який відбувся в місті Бухарест, Румунія.
У Кобеляках живе чемпіонка Європи з армреслінгу Ліна Деменко. Вона каже, в цьому спорті нема нічого складного. Головне – оволодіти технікою.
По цей самий день я трьохкратна чемпіонка України. В цьому році я поїхала на чемпіонат Європи. Я виграла, стала чемпіонкою Європи на ліву руку. А це, що являється, це день міста в нас сьогодні. В цьому ми представляємо армреслінг, щоб було більше кому приходити тренуватися.
А поки дівчата вражають своєю силою, на головній вулиці Кобеляк бажаючі вже зібрались взяти участь у родинному велопробігу. Головна мета – популяризувати здоровий образ життя. Учасники різні – від дітей до пенсіонерів. Найстаршому велосипедисту 77 років. І він не пропускає ні однієї веломандрівки містом.
С детства занимаюсь велосипедом, и так в коллективе Лашко пригласил Игорь. И так каждый год участвую. Нравится колонна, когда дисциплинованно едет колонна.
Протяжність маршруту 7 кілометрів. Тож на старт, увага і руш! Кобеляки святкують народження міста, а Іван та Яна – день народження своєї сім'ї. Міська рада не могла проігнорувати радісну подію і приготувала для наречених невеликий сюрприз.
Ми святкуємо День міста. І так співпало, що саме сьогодні в нашому місті одружуються три пари. Ми вирішили підтримати молоді сім'ї і приготували їм подарунки для того, щоб трошечки допомогти молодим парам, щоб вони Вже ставали на подружнє життя з чимсь.
День міста пройшов під гаслом «Кобеляки – це Україна». Готувались до масштабного святкування 3 тижні. Навіть замовили ексклюзивний прапор і продемонстрували його у великій ході містом.
Сьогодні ми усі разом праздник святкуємо день народження нашого міста Кобеляки, 375-ту річницю. Ізюминкою цього свята в 10 годин ми будемо поминати 10 годин вечора, коли стемніє, 1000 свічок запалимо, будемо поминати загинувших в АТО наших земляків.
І це тільки початок святкування. У програму входять і кулінарне свято «Сита хата», і фотовиставка, і виступ учасників «Ікс-фактору», і, звісно, святковий феєрверк. Ось такий він День міста у Кобеляках.
Полтавська галушка, бетмобіль, шалена бджілка. Креативні батьки причепурили транспортні засоби своїх чад. У традиційному параді візочків у Полтаві взяли участь 40 сімей. Що з цього вийшло, бачили Микола Янко та Юлія Кравець.
Кожен візочок неповторний. Креативні батьки оформили транспорт своїх малюків в українському, єгипетському та казковому стилях. Цей витвір сім'ї Піценко. Над мотором працювали 2 тижні. Тато Олександр – конструктор, мама Тетяна – художник.
Вирішили зробити машину, оскільки швидкість – це наше. Ми зрозуміли це з перших днів. У нас синочок Єгорчик моторчик, тому тут питань немає. Чому червоне? Тому що це улюблений колір.
А це полтавська галушечка. Улянка Лазаренко на параді вперше і відразу здобула перемогу номінації «Маленький полтавець чи полтавочка». Мама Ольга над візочком працювала майже тиждень.
Вирішили саме провести, ну, організувати полтавську галушку таку, тому що Улянка в нас дуже їстівна дівчинка порівняно з старшою. І любить їсти великий хліб, ну, з великого хліба кусати. І коли сиділа така замурзана, а я дізналася про парад колясок, перше, що придумалося, це полтавська галушка.
Приїхали на свято в єгипетській кареті двійнята. Мама Світлана та тато Хеді візок між Єгиптом та Україною змайстрували за 3 дні.
Ми обрали такий образ, тому що у нас діти народжені у Єгипті, і мій чоловік єгиптянин, і дітей звуть саме на єгипетський манер, тому ми обрали образ показати, що відбувалося там і як це пов'язано з Україною.
Шестимісячна Полінка Пругло вже має свій бетмомобіль. Тато Костянтин називає дочку маленькою летючою мишкою. Над ідеєю розмірковувала вся родина, втілювали батько з дідусем.
Я Бэтмен, просто Бэтмен. Готовились 2 недели.
Ну, а делали из картона, но зато с удовольствием.
Загалом полтавці творчо оформили 40 візочків. Конкурс у Полтаві триває вже четвертий рік поспіль. Родзинкою свята стала суто полтавська номінація.
Для того, щоб сім'ї, які живуть в нашому місті, трішечки змогли долучитися також до історії міста, трішечки подумати, як можна зробити колясочку не тільки в національному стилі, а в стилі Полтави.
Серед інших були шалена бджілка, візочок туриста, український млин та карета принцеси. По вулиці Соборності під музику парад вирушив ходою до театру Гоголя. Там влаштували виставку. Переможців визначили в шести номінаціях: «Національний колорит», «Мама, тато, я, дружна сім'я», «Я маленький полтавець чи полтавочка», «Улюблений казковий герой», «Візочок майбутнього», «Найкращий дитячий велосипед». Наступного року організатори планують провести в Полтаві всеукраїнський парад візочків.
На цьому поки що все. Вдячна за увагу. Всіх зі святом. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, під час грози місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів тепла, а вдень 25-30 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 18-20, а вдень 28-30 градусів тепла.
Полтава Банк. Підключайтеся.
Пропозиції для юридичних осіб та підприємців на розрахунково-касове обслуговування. Додатково зарплатні проекти, корпоративні картки, підключення та супроводження систем, клієнт-банк, інтернет-банк, а також до СМС-банкінгу.
Полтава Банк. Довіра набута за 25 років.